Всім привіт! Ви на каналі Keeper Raider, і сьогодні я вирішив збудувати саморобку по українській відеогрі S.T.A.L.K.E.R. Для цього я заготував вже ось таку базу і ось такі три мініфігурки. Будувати це все я буду в онлайн режимі, тому приємного перегляду. Посередині саморобки я вирішив встановити ось такий колодязь, над яким буде зависати аномалія. А от і сама аномалія. А зараз встановимо берізку, яку я заздалегідь заготував. Ну а зараз додамо трохи вогню навколо колодязя. Тепер додамо залишки паркана навколо колодязя. А зараз додамо трохи рослинності.
Додатково я вирішив додати скажену собаку та залишки зруйнованого будинку. Ось така саморобка в мене вийшла, а зараз я зніму камеру зі штативу і покажу вам її поближче. Ось так вона виглядає зверху. Ось така тут рослинність, ось такий колодязь, над ним аномалія поближче ось. Навколо аномалії випалена земля, двоє загиблих вчених, які досліджували цю аномалію. Ось такий сталкер. Собака, як я вже казав. Ем, маки навколо, бо це відбувається на локації Макове поле з гри Сталкер. Ось такий зруйнований будиночок невеликий. І ось така берізка. Ось так це виглядає. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, дякую вам за перегляд. Пишіть ідеї для нових відео в коментарях. Всім удачі, всім до побачення.